Привіт, моє ім'я Олег Шмідт, і сьогодні ми записуємо черговий випуск рубрики U-10. Ми шукаємо талановитих, активних і дуже розумних юних футболістів, які візьмуть участь у дитячій прес-конференції за участі гравця київського «Динамо» і національної збірної України Андрія Ярмоленка. Яке прізвисько один з тренерів київського «Динамо» дав Андрію Ярмоленку, коли той з'явився у команді? Золотий хлопчик, хлопчик зі 130-го кілометра або другий Андрій Шевченко. Які є варіанти?
Андрій Шевченко.
Андрій Шевченко.
Андрій Шевченко.
Андрій Шевченко.
Хлопчик 130-го кілометру.
А чому?
Тому що він бігає швидко. Він ще і финти матує.
Я теж так думаю.
Так.
Тому що його попередній клуб був Десна Чернігів.
Дійсно, правильна відповідь – хлопчик зі 130-го кілометра. Всі дивились матч збірної України проти збірної Хорватії. Так, кому сподобалось, як грала збірна України?
Мені. Мені.
Українці вони не віддавали ігру, вони Андрій Шевченко хорошо, добре їх підготував, але ну так вийшло, що вони програли.
Та я знаю, тобі не сподобалася гра збірної. Чому?
Тому що, мені здається, для нашої збірної України контроль м'яча зовсім не підходить. Я думаю, нам краще грати на довгих передачах або контратаках. Тому ми якраз програли. От був перший момент у Манджукіча, коли він штангу пробив, то тоді якраз обрізався Коваленко, і це із-за того, що ми контролювали м'яч. Треба було на довгих передачах грати.
Що таке офсайд? Це порушення правил командою, що атакує, порушення правил командою, що захищається. Це прізвисько Філіппо Інзагі.
Прізвище кого?
Прізвисько Філіппо Інзагі.
Філіппо Інзаго.
Коли гравець команди, що атакує, зайшов за лінію останнього захисника в момент передачі.
Я думаю, що це прізвисько Філіппо Інзаго.
Нарешті. А ти знаєш, що таке Філіппо Інзагі?
Ні, вперше чую.
Там щось про передачу, про пас.
Якщо, ну, коли гравець дає пас, і він вже знаходиться в офсайді, то це офсайд. А якщо під час передачі гравець починає рухатись і, ну, витримує лінію, то нема офсайду.
Витримує лінію, Чи може суддя вилучити гравця, що перебуває на лаві запасних? Може, не може, або може, якщо той стоїть, а не сидить.
Може.
Ні, не може.
Може.
За що?
Ну, от якщо на полі може початися драка,
Если он много это делает раз.
він вибігає і починає бити інших гравців, то так може дати суддя.
Чи можна, виконуючи пенальті, віддати пас? Так, можна. Ні, це заборонено. Можна тільки за умови, що той, на кого віддають пас, є найкращим другом.
Можна, тому що так робив, я бачив, як Суарес ще пробивав, забивав гол. Так можна робити.
Якщо м'яч покотився менше, ніж за 70 сантиметрів, якщо я не помиляюсь, то тоді можна інший гравець цієї команди, яка б'є, може підбігти і зразу ударити або ще прийняти і ударити. Так колись забили Месі і Суарес.
Я смотрел один матч, там, где Барса играла, они развели пенальти, но судья не они забили, но судья не присудил, что не считается гол. Он засчитал.
Неймар, Суарес, всі ті пенальті пам'ятають. Вони розумніші за нас з тобою, Валік, чуєш? За що призначають пенальті? За порушення правил у підтрибунному приміщенні, за порушення правил у штрафному майданчику командою, що захищається, або за червоний колір форми.
За фол в штрафном майданчике команды, которая обороняется.
Скільки раз порушував правило у штрафному майданчику?
0.
Ти коли-небудь заробляв пенальті для своєї команди? Ну, щоб ви пробивали.
Нет, пока нет.
Ти захисник жодного разу не порушував правило у штрафному майданчику?
Ні, це наш півзахисник порушував.
За порушення правил в штрафному майданчику команди, що захищаються.
Все, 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 все. Я вас ще запрошую до нас на профутбол, щоб ви прийшли на зустріч з нами.
Циган?
З Цигаником. А ти знаєш Циганика?
Да, і Лободу.
І Лободу знаєш?